І це монета. Я вже бачу в зеленій патині. Що воно таке, не знаю, але било дуже добре. Так. Ну, це Марія Терезія. І ще одна ямка, ще один крейцер. Будемо дивитися. Ну, те саме видно. І ось тут дивіться, що вистрілило. Це спинка фібули заколки римського часу. Погляньте. Погляньте, що я знайшов. Навіть уже не сподівався. Друзі, мої вітання. Знову виїзд в тисячолітній ліс, де я знаходив артефакти часів Русі, скіфів, Риму та монети середньовіччя. 100 гектарів лісу, стоїть гробова тишина, зимою ніби все завмирає, ніякого звуку, навколо мене за кілометри нікого немає. Я просто кайфую від цієї атмосфери і очікую, що сьогодні будуть якісь гарні знахідки, які я вам покажу. Тому підписуйтесь, хто не підписаний, тисніть на дзвіночок, поїхали. Важко в лісі з сигналами. Зимою кожен сигнал хороший на рахунку. Так, 92. І це монета. Я вже бачу в зеленій патині. Що воно таке, не знаю, але било дуже добре. Так. Ну, це Марія Терезія, австрійська імператриця. Я вже їх десятки знаходив. Ну, це один крейцер, напевно, 1774-го. Ну, було би срібло, звичайно, було би краще. А так, вже сота мідна вбита монета. Ну, вона не така вбита, якщо ще професійно почистити, то може ще якийсь рельєф буде. Вон видно на ній 1776 чи 74, я вже не бачу. Коротше кажучи, ось така. Така знахідка. Друзі, значить, дивіться, яка ситуація. Ось тут ямка. Я знайшов крейцер, який я вам показував, Марії Терезії. І ще одна ямка, ще один крейцер. Будемо дивитися. Ну, те саме видно, та сама монета, я ще її лопатою зачепив. На жаль, ну, мені, чесно, не жалко їх. Халепа, звичайно. Дві монети, одна біля одної. Зараз подивимося, може ще третя буде. Так, я вже був обнадіявся, обрадувався. Думаю, зараз хоч австрійських монет накопаю. Ага. Не тут то було. Знову ж таки, дві монети і більше нічого навколо. Може, хтось загубив просто з кишені, сходив в туалет, вони випали. І все. Цікаво, що я вже десятки разів знаходив по дві монети. Різних, і срібних, і мідних. І все, і більше нічого. Як для кошеля мало.
Що сказати? Чому не одна? Одна то зрозуміло, але дві, напевно, зразу з кишені вилетіли. І не маленькі такі, але ноль емоцій, ніякого дофаміну я навіть не отримав. Навіть не встиг, на жаль. Ну, але можна додати, що монетки старі, 250 років все-таки. Можна і з повагою поставитися. Тому, друзі, лайк можете влупити. Не ображуся, а я шукаю далі. Значить, продовжую історію про австрійські крейцери, які я знайшов ось там за декілька метрів звідси. Почав зачищати територію. Там гільза, шрапнель, ще щось там, я вже не пам'ятаю, якийсь шлак. Ну, стандартна історія. Нічого цікавого, нічого, вже й думав іти, сутеніє. І ось тут дивіться, що вистрілило. Можливо, воно, звичайно, не вражає, це мідна знахідка, точніше бронза. Але ви знаєте, напевно, що це, якщо дивитесь цей канал. Це спинка фібули, заколки римського часу. Голки тільки не вистачає. Ще досить така цікава якась виконання таке нестандартне. Чи вона тут обломана? Так, напевно, облом. Але сам факт наявності фібули римського часу біля австрійських крейцерів, ну вони, звичайно, зв'язку ніякого не мають, ніякого відношення один до одного. Просто я до чого це все веду, що римські динарії мені попадаються будь-де. Тут я їх не знаходив, саме на цьому місці. Я навіть не знаю, чого мене сюди ноги занесли. Але я думаю, що це місце треба взяти на озброєння, я ще однозначно сюди приїду і буду шукати. Зараз вже темніє, напевно, буду згортатися ще ось тут пару сигналів. Може, біля неї якісь динарії були. Стопроцентно, що її загубили декілька тисяч років тому. Де вони тільки не зустрічаються. Ну, я динарії знаходив за декілька км звідси. В принципі, там місце таке цікаве і виходить, вони і тут ходили, щось губили. Ті самі черняхи. Це, нагадую, черняхівська культура. Добре, друзі, треба працювати. Ще пару хвилин ось тут потовчуся. А може ще щось вистрілить. І йду далі. Як кажуть, у нас ті самі гості в ті самі двері. Після вчора я в цьому лісі знайшов два крейсери австрійських в одній ямці, а біля них лежала фібула римських часів, германська. І ось замість того, щоб сьогодні вихідний день лежати на дивані з телефоном, я вирішив підірватися, проїхати в той самий ліс. Буду зачищати ділянку. Ось там вона знаходиться, ще залишилось метрів 300-400.
Буду досконало обстежувати місце, де я знайшов фібулу. Думаю, що має бути на тому місці ще щось цікавіше, тому зараз вам все покажу. Знаєте, я в котрий раз дивуюся. Ось так знаходиш якесь місце, просто випадково, так як я тоді натрапив на ті два крейцери і фібулу біля них. І потім приходжу на те саме місце, думаю вже в надії, що там ще щось залишилося. Зачищаю 1,5 години. Погляньте. Жменя всякого шмурдяка, це я тільки частину показую, бо основну масу я і не забирав, там чорне залізо, всякі осколки з війни. І нічого більше. Ось так буває. Ну, я місце запам'ятав, мені здається, там ще щось залишилося. І змінюю локацію в лісі. Тут є декілька таких, скажімо так, п'ятачків, де я знаходив по чуть-чуть щось там з Київської Русі, там з Риму, там якісь динарії, середньовіччя, і воно так розкидано по всьому лісу. І я коли приїжджаю на пошуки, я стараюся мій маршрут прокласти так, щоб від одного до другого місця. І час від часу щось вистрілює, тому що не завжди воно зразу відкривається все. Треба приїжджати почастіше, відповідно, чим більше ви часу приділяєте, чим більше годин цій справі ви виділите, тим більше у вас буде результату. І я, чесно кажучи, люблю змінювати обстановку. От, наприклад, я нічого не знайшов там на одній локації, я її запам'ятав, вона нікуди не дінеться. Я собі переходжу на якесь інше місце. В надії, що фарт мене призведе до якогось результату. Тому я думаю, що сьогодні ще якісь монети я вам покажу. Щойно викопав глибокий сигнал. З глибини таку якусь приблуду незрозумілу взяв. Гарно била, лежала десь на глибині в штик лопати. Ось таке щось з бронзи в патині зеленій. Ніби і давно лежить, але тут якісь сліди обробки, ніби на станку. Я вже подумав, що це щось з епохи бронзи. Ну, не знаю, що за штука. Мені здається, що може вона стара, а може й не стара. Ось тут якось так також незрозуміло, якась патина пропадає. Якби вона була вся в рівній зеленій патині, я би подумав, що їй декілька тисяч років. Але ось ці якісь круги мене напрягають. Може бути щось з війни. Коротше кажучи, потрібна ваша експертиза експертна. Якщо маєте якісь думки, то пишіть в коментарях. Буде цікаво почути.
Вирішив я змінити обстановку, перебазувався з глухого лісу ось так на край. Ну, тут, можна сказати, вже дорога йде, траса. Сигналів купа, на відміну від глушпені, в якій ходиш і можна там за півгодини, крім шрапнельних шариків, нічого не знайти. Тут одне на другому свистить, купа корків, різного чорного заліза, ну видно зразу, що дорога йде. І я тут ходжу в надії, що щось може вистрілить, якась монетка, щось цікаве, все-таки дорозі більше як 200 років, це точно, я знаю. І колись я тут дещо цікаве піднімав. Ходжу в надії знайти якісь монети, але поки що попадається ось такий матеріал підйомний. Не знаю, що це таке. Щось колгоспне чи від якогось транспорту. Ось таких банок вже, ну, штук 30 підняв. До речі, б'ють вони різними такими сигналами підозрілими, навіть кольором деколи чистим. На глибині. Ось ще якийсь масивний кусок заліза, навіть не знаю, що воно таке, звідки оце все береться в наших лісах. Котрий раз себе запитую. Але дорога йшла, значить і має знахідки бути. Шукаю. Вже темніє, я йду до автомобіля. І тут дещо цікаве вистрілило. Я зараз вам покажу, вдіну рукавицю. Тримаю інтригу. Значить, дивимося, що на VID. На режимі глибина 89. На програмі глибина 89 по VID. Так, зразу погляньте. Погляньте, що я знайшов. Навіть уже не сподівався. Так. Мені здається, що це позолота. Сумніваюся, що це золото. Але досить цікавий якийсь годинник. Так, що там написано? Я не можу прочитати, на жаль. Погано фокусується. Якийсь бронзовий ремінчик складок. Оце, можливо, позолота. А може взагалі золото, як ви думаєте? Якийсь цікавий був годинник якоїсь панянки. Видно, що він жіночий. Але що він робить просто в лісі? Що ж вона тут робила, чи що з нею робили, що вона загубила цей годинник? Мені здається, що це позолота, що корпус позолочений. А може і ні.
Ну, коротше кажучи, годинники я люблю знаходити. І вважаю, що ця знахідка хороша. Так. На жаль, він вже не йде, можливо, не реставрується. Така маленька реліквія. Напевно, йому років там 30, 40, може 50. Я не думаю, що йому 100 років. Але прикольно. Що сказати, годинники я не часто знаходив. Ось такі позолочені корпуса. Щось камера взагалі відмовляється працювати. Позолочені корпуса я два рази знаходив. І це, по-моєму, третій. Не хочу вже знімати, тому що це вже сутінки. Фактично сонце зайшло і вигляду нормального не буде. Я його вдома якось трошки відчищу, відмию, відмочу і вам покажу, що воно таке. Це ж круто, дивіться. Що можна знайти з металошукачем? Будь-що. Від монет, від фібул римського періоду до золотих годинників. І як же не ходити з цим металошукачем? Це реально круте хобі. Ви ніколи не знаєте, що вам попадеться під катушку. Я сьогодні ось проходив, там знайшов декілька монет і вже йшов до автомобіля, просто в темноті. Взагалі хотів вже все закруглятися, але думаю, пройдуся ще, от, як кажуть, круг почота. І знайшлося ось таке чудо. Хотів вже закінчити репортаж, але не вдалося. Дивіться, ось в цій ямці, яку я закопав біля дерева, біля стовбура, знайшов годинник позолочений чи золотий. І тут цепляю ще один сигнал. І гудзик Ріа, царська армія з Першої світової з цифрою 4. Але темніє, я не хочу і не люблю в темноті шукати. Ну, але прийдеться зараз ще попікати тут. Значить, пройшов ще пару метрів і знову сигнал. Уявляєте? Портал відкрився чи що? Не знаю, що воно таке, ну на люльку схоже. Можливо, також з тих часів, з Першої світової. Я точно не знаю, не можу сказати, але мені здається, що це люлька. Ну, менше з тим, я вже не хочу нічого і шукати. І в мене <laughs> вже азарт пропав вечором, отако йду до машини, а тут одне за другим вистрілює. Ось так буває. Друзі, може у вас є якісь думки щодо цього предмета, то ви пишіть в коментарях, буде цікаво почути. Я по люльках не дуже спеціалізуюсь, але мені здається, що це якийсь курильний аксесуар. Так, дуже вдало я вчора закінчив пошук. Вночі випав сніг.
Вдарив мороз, і я ось відмив знахідки, хочу вам показати вже в результаті, що получилося. Ось ця приблуда, яку я показував у відео, незрозуміла, чекаю ваших якихось думок щодо неї. Два крейцера, один біля одного лежав. Так, ну, фібула германська римського часу, також біля крейцерів знайдена. Потім годинник. Годинник вийшов навіть не позолоченим. Точніше, я точно не знаю, позолота це чи ні, але мені здається, що ні. Якщо я не помиляюсь, напис вимпіл, ну принаймні так ідентифікував Google. Я чомусь думав, що це жовте покриття, це позолота, але якась біжутерія. Ну, не пощастило. Так, далі трубка, напевно, сторічної давності, люлька точніше. До речі, я саме таку бачив на фотографії старої гуцулки початку ХХ століття у нас в групі Facebook. Можна сказати, ідентична. Тому я її відношу до початку ХХ століття. Думаю, тих часів, десь Першої світової, можливо, якийсь солдат загубив. І гудзик царської армії з Першої світової з цифрою 4. Ось такі, друзі, знахідки. Це, звичайно, як кажуть, не фонтан. Я думаю, в наступний раз буде щось краще. Монети я собі так почистив навмання, можна сказати, на швидку руку. І так розумію, що в колекцію вони не підуть. Знову ж таки, піде в антураж якийсь. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Тисніть на дзвіночок, попереду багато цікавих відео, гарні знахідки, все буде. До зустрічі, миру, добра, удачі, до зустрічі на каналі.